А оце туманність Лагуна в Стрільці. Теж чотиристаміліметровий Dobson і П Н Б. Ну і знімаю я, як і в попередніх випадках, за допомогою мобільного телефону, який, на жаль, доводиться тримати в руках. Ну, пояснення цьому доволі просте, тому що я дійсно ще сьогодні, навіть, точніше вчора, коли вже був тут, навіть не підозрював, що сьогодні сюди під'їде П Н Б, який можна буде під'єднати до telescope. От, але це сталося. І мені подобається <laughs> цей прикол. Давайте подивимось, що довкола лагуни у нас. Мені доводиться все це вручну робити, тягати цей здоровенний Dobson. З простої причини, бо з електрикою зараз проблеми в Україні. І тому telescope зараз взагалі не підключений ні до якої мережі. О, ой, вибачте. І доводиться от все робити вручну. Але тим не менш, воно не менш цікаво. Доволі незвично спостерігати фактично в режимі онлайн на відео, як це виглядає, коли ти дивишся просто оком в telescope. От, от сьогодні у мене такий цікавий досвід. От. Ну, давайте перейдемо ще до якогось цікавого об'єкту.